Всім привіт! Сьогодні неділя, 10 грудня. Я вдруге виїхав на зимову катку спробувати все ж таки за нормальних умов протестувати свою зимову гуму. Минулими вихідними в мене не вийшло, дощ завадив, я там приїхав кілометрів 10, то несерйозно, я навіть і не зрозумів, як воно, та гума себе поводить в зимових умовах. Мало, коротше, приїхав, погода була не велосипедна. А сьогодні за бортом мінус 3, сніжок випав свіженький, серед тижня він трошки підтанув, а потім морози, взялося все корочкою. І так їхати класно, тверде покриття, слизьке, те, що треба для такої гуми. Хоч вона і тоненька, але показує себе на дорозі просто класно. Вкатаний сніг, крига, їде впевнено, не слизько, я можу натиснути на педальки. По асфальту теж нормально котиться, звісно, що вона важка, шипована, шумить, але накат нормальний. Я думав, буде гірший, але і по асфальту вона катиться добре. Я вже проїхав 15 кілометрів, у мене сьогодні маршрут теж невеличкий, кілометрів 30 буде. Я думаю, цього буде достатньо. Так що я половину вже проїхав, і мені лишається ще половина. І я ось думаю, або тут, в цьому місці, приготувати щось тепленьке посьорбати, або проїхатися трохи далі. Знаю ще одну локацію красиву, там затишно, теж можна поставити пальничок і щось собі приготувати, тепленьке попити. Я термос не взяв, взяв сьогодні з собою пальник, вітру немає. І думаю, вже десь на місцевості щось собі зігріваюче приготую. А що саме приготую, ви дізнаєтеся трішки пізніше. Оце мій зимовий вільчик на фоні замерзшого озера. Красивий. І гума.
Показує себе чудово. Я думав, буде гірше, але для такої морозної погоди, для твердого покриття, те, що треба. Думав її продавати після минулих вихідних, але сьогодні вже проїхався, то хай лишається. От для такої погоди якраз. Була б, звісно, трохи ширше, було б краще, але для накату вузенька піде. Так що я собі <laughs> залишаю її. Нормально. Інколи взути велосипед таку гуму, проїхатися по-домашньому недалечко. Те, що треба. Також сьогодні хмарно, такий невеличкий туман, тому я їду з переднім світлом серед білого дня. І з заднім світлом також кручу серед білого дня, аби бути помітнішим на дорозі. На кермі в мене навігація, телефон. Вже скільки я тут? Годинки, півтори по вулиці вештаюсь, по морозу і нормально. Було 94%, зараз 89%. На морозі не мерзне. Ну і ліхтарик також на морозі працює. Заряд ще є. Не сідає, морозу не боїться, класна штука. Взяв в магазині Велотор і вам рекомендую. Недорогий, якісний. Це він в мене вже другий рік. Походу, діло йде до сильніших морозів. Я виїжджав, було мінус 3. Зараз телефон показує мінус 4. Прогноз погоди на вечір мінус 8. Так що стає холодніше. Стає якось цікавіше. Коротше, поки я тут бігав, фоткав, відео підзнімав, трохи підзмерз. Воно коли крутиш педалі, то набагато тепліше. Думаю, зараз, якщо тут альтаночки вільні, тут, до речі, на березі цього озера є альтаночки. Прямо посеред води. Якщо вони вільні, то я думаю, зараз тут собі і приготую тепленького попити, аби зігрітися. Не буду довго приховувати, що ж я буду готувати. Це буде глінтвейн. Незвичайний глінтвейн. Не класичний з вина, а такий от особливий. Може, комусь це буде здаватися фу-фу-фу. Я теж не знаю, що воно буде. В Тіктокі побачив цей рецепт, так що спробую приготувати. Багато інгредієнтів там не треба, багато грошей на нього не треба. В принципі, можна його приготувати з там того, що є вдома. А ось по такому снігу велосипед вже не поїде. Такий сніг не для моїх колес. Доводиться йти пішки. А от коли сніг вкатаний, трамбований, слизький або взагалі крига, ото що треба для такого Велосипеда для таких коліс. Так. Наче прийшов. Там тон альтаночка видніється. Ото мені туди. Ось я прийшов на цю альтаночку. Так, сліди тут є. Тут, до речі, на озері вже зимовою рибалкою промишляють. Тому і сліди тут є. Так. Припаркуюсь. Є. Блін, я думав, тут є стіл посередині. А столу немає. Ну, тоді там то може в куточку поставлю. Або на підлозі пальничок. Ну і дах тут трохи пошкоджений. Ніхто не доглядає. Занедбане таке собі. Все скрипить, рипить. І там воно ще одна, друга, третя. Десь їх тут 4 штуки. І отаке озеро. Ну, точніше, це не озеро, це ставочок. Тому що він на річці побудований. І там то вон гребля є, яка русло перегородила. Так, а ось внизу луночка одна. Там то під берегом ще одна. Рибалки собі наставили. Вон ще одна. Так, добре. Буду готувати. Бо якось зимно. Так, традиційна розпаковка. Документи. Завжди з ними. Посуд. Ніж, свій ніж не знайшов. Взяв той, що був. Газовий балон. Пальничок. О, основний інгредієнт для глінтвейну. Пивчанський. Різдвяне. Так. Наче все. Документи ховаю. Походу, пальничок тут не стає. Може тут. О, отут наче стоїть, отут буде вічик. Переставлю. Так. Є. Ось не падати. Так, є. Тепер оце.
Все одно, коротше, падає. Незручно його тут ставити. Зроблю інакше. Отако. І хай собі буде на підлозі. Так, ніж сюди. Що у нас тут з посуду? Так, мандаринка, яблучко, то все в глінтвейн піде. Так, гвоздика, ложка. Ось я тут трошки з дому меду взяв і шматок імбиря кинув, також піде в глінтвейн. Так, і кориця. Паличок кориця не знайшов, вдома була лише мелена, взяв мелену. Так, ну і власне мисочка чи каструлька для приготування. Сюди. Буду розпалювати і готувати. Трошки в дорозі розколотив, піниться. Так, ось сюди. Ой, ароматне яке пішло. Хлібчиком запахло. Є. Дивіться, як чітко налив. Прям по вінці, як і треба. Так, що там у нас горить? Горить. Це гріється. Одразу не буду чекати, поки воно закипить там чи нагріється. Одразу кидатиму всі компоненти, аби воно там вкуси, аромати змішалися. І вже як закипить, виключу і буде готово. Почистити треба мандаринку. А пахне як на морозі. Клас. Так. Мандаринку почистили. Ось. О. На дольки ламаємо. Так. Так, є. Беремо яблучко. Половинку. Кину, ціле не треба. Яблучко пахне. Так. Теж яблучко на дольки поріжу. Піна, я думаю, зайва.
Піни немає. Кидаю мед та імбир. Блін, мед <laughs> замерз в дорозі. Ого. Розтоплюється. Так. Можна трохи отако зробити. Пивчанського в баночку з медом. О, гаряченьке вже швиденько гріється на цьому пальничку. І мед тако тут розтопити. Так, є. Зараз ще так само. Так. Я забув ручки відкрити. Поплавляться. Є. Мед пішов. Тепер трішки гвоздики. Ой, пахне як. Ёлки-палки. Скільки тут? Так, от трішки гвоздики кинемо. Так, є. І трішки додам кориці. Каже, звісно, паличка, палички нема. Тож дам меленої трішечки. Є. Помішаємо все. Ось я дивлюсь останнім часом на ютубчику багато стало з'являтися відео, де велосипедисти катають зимою, дають поради, настанови, як правильно катати зимою, як правильно зимою вдягатися, що можна робити, що не можна робити. Я ніякими з вами порадами ділитися не буду, у мене ніяких порад немає. Є бажання, є велосипед, вдягнулися так, як вам комфортно і важливо, не по моді, а по погоді. І погнали кататися. Розраховуйте на свої сили, від цього залежить відстань, яку ви проїдете, бо по собі знаю, зимою відстань та ж сама, яку я літом долав на ізі, навіть її не помічав.
то зимою крутити набагато важче. Може, тому що якось більш тепліше вдягнутий, літом то воно легесенько так вдягнувся, а це все ж таки зайвий одяг, зайва вага. Може, через це воно трішечки важче крутити, може, повітря холодніше, плюс і гума на велосипеді така накатиста стоїть. Коротше, зимою крутити цікаво по-своєму, але, як на мене, трішечки складніше. І, друзі, дуже важлива інформація. Волонтери, ізюмські помічниці, які є частиною нашої громадської організації «Добро ХАБ», не перестають працювати, готувати супчики, плести сітки, купувати все необхідне, закривати запити від наших військовослужбовців. Тож, якщо ви бажаєте їм допомогти, посилання на баночку залишу в описі під відео, посилання на їхню сторінку, де ви можете простежити за їхньою діяльністю, залишу в описі під відео, посилання на нашу громадську організацію «Добро ХАБ», де ви можете простежити за діяльністю нашої ГО, залишу в описі під відео. Переходьте, слідкуйте, підписуйтеся і донатьте на ЗСУ. Якщо не нам, не на наші запити, то на будь-які інші. Але головне, не зупиняйтеся, не припиняйте допомагати нашим Збройним силам.
Я дивлюсь, яблучка розварилися, такі вже м'якенькі, мандаринки також. Треба спробувати.
А пахне класно. Аромат такий прянощів, меду і такий легесенький, такий приємний аромат хліба. Блін, це смачно! Крутяк! Блін, це реально смачно. Я думав, пиво це буде тепле, таке неприємне, таке огидне, як оце, коли горло болить, і інколи пиво гаряче пропонують пити. Але, блін, це класно, це смачно. Це крутезний напій. Ото мені сподобалося, треба буде вдома таке дружині приготувати. Клас! Коротше, я рекомендую вам. Можливо, це просто ложка якась брудна трапилася. Зараз я налью собі, спробую нормальний такий ковточок.
Я це все виключаю. Наливаю.
Так. Є. О. Отака мисяка. Чи чашка, чи кружка, чи келих, як там воно його правильно назвати. Реально. Реально класно пахне. Ай, блін. Оце недолік цієї кружки, кришки, бо вона дуже швидко нагрівається і нею тільки мордяку попекти. Коротше, ні, я так не зможу пити, блін. Дарма я не взяв кружку. Треба буде собі купити. Бачив в інтернеті така дерев'яна вирізана кружка чи келих, як там воно називається. Коротше, прикольна штука, то я собі таке хочу придбати. Там точно мордяку не попечу, а тут ай, гаряче. Нехай хвилинку постоє, вистигне. Пару хвилин я зачекав, воно вистигло. Можна спробувати. Блін, ну як же воно класно пахне, о? Яке воно смачне! Я не очікував. Клас! Оце крутезна штука. Народ, я вам рекомендую. Оце реально смачно. І реально тако після перших ковтків чудо так теплесенько стає. Воно не алкогольне, тому що, зрозуміло, в пиві там і так 4,5%. А ще ж воно покипіло, побурліло, то спирти випарувалися. І алкоголю тут немає. Але воно реально смачне і реально воно зігріває. Для такої зимової погоди супер. Ну і тим паче недорого воно і коштує, бо пляшку вина купувати, ну зрозуміло, то багато грошей піде. А тут 0,5 пива, плюс там спеції вдома в кожного можуть бути. А якщо на компанію, то це взагалі недорого. Коротше, дешево, смачно і зігріває. Супер. Оце реально TikTok мені рецепт підігнав. Блін. Хоч раз за весь час щось корисне в тому TikTok знайшов. Я б сюди ще трішечки більше імбиря додав. От імбиря мені не вистачає. Я начебто і кинув, але маленький шматочок. А от оцього смаку імбиря такого, після смаку, от мені не вистачає. Можна трішечки більше імбиря кинути. А так, клас. Супер. Добре. Буду я допивати, збиратися і їхати додому.
Так, народ, я вже вдома, тридцяточку проїхав, жодного разу не впав, це важливо. Тож, в принципі, гума нормальна. Я очікував, що буде гірше, але цілком нормально. Для твердого слизького покриття те, що треба. І за рахунок того, що вона вузенька, ну і не така вже важка, 800 грамів лише, то їхати нормально, накат нормальний. Але зрозуміло, що можна знайти зимову гуму і кращу, ширшу, і більше шипів буде. Це так. Але за такі гроші, я думаю, підійде. Інколи зимою виїхати, якщо погода дозволяє, на такій гумі, то чому б і ні. Ну а вам, якщо сподобалося відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал і всього вам найкращого. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.